Йому було 49 років. Залишилися мама, дружина, діти. Лучанин Руслан Лужанцов виконав свій обов'язок, пішов боронити Україну на схід і загинув на Донеччині.
Повномасштабна війна продовжує забирати найкращих і найпатріотичніших українців. 1 серпня під час виконання бойового завдання біля селища Північне Донецької області поліг штаб-сержант Руслан Лужанцов. Сьогодні героя відспівали у кафедральному соборі Святої Трійці.
Дорога родина, дорога мама, дружина, діти, дорогі браття і сестри, сьогодні ми разом з вами відправляємо в дорогу нашого захисника, нашого воїна, того, який любив життя, який працював і хотів миру, який хотів добра, достатку, який прагнув тієї взаємності любові. Але в певний момент він взяв в руки зброю для того, щоб захистити нас.
Пані Алла хрестила дочку полеглого військовослужбовця Руслана Лужанцова. Жінка досі не може повірити, що рідної людини більше немає.
Ми його чекали, він обіцяв, що повернеться живий. На жаль, на жаль, я не вірю. Я не вірю, я до останнього не вірю.
Не віримо ми всі. Відчуття, що сьогодні-завтра зателефонує, скаже, ви що зробили?
Я чекаю його теж дзвінка, я чекаю. Я просто його чекаю. Я не можу. Я більше не почую ті слова від нього. Двоє діток лишилось у нього, які його чекали, які його любили.
Тільки найкращі спогади у однокласників Руслана. Вони знову зібрались майже всі. Шкода, що з такої надзвичайно сумної нагоди віддати шану та провести в останню дорогу того, з ким раніше разом навчались.
Веселий, життєрадісний, завжди готовий був допомогти. Вчилися з ним декілька років, тільки самі кращі спогади з четвертого класу, мабуть, які тільки можуть бути. Дружелюбний, позитивний, веселий. Самі кращі спогади, які тільки можуть бути.
Дуже шкода. Дуже шкода і вічна пам'ять.
Шкода.
Хай з Богом спочиває.
Герой. Для нас він буде завжди герой.
Живий.
Захисник нашої України. Пішов з перших днів добровольцем. Вічна пам'ять від нього залишиться в нашому серці.
Героя Руслана Лужанцова поховали на міському кладовищі у селі Гаразджа. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.